Ти не крути на бидло.
Так и никто не крутит на быдло.
Бидло не А ти що так сказав?
Никто не крутит на быдло.
Ти б совість мав би, мама стоїть.
Я еще раз говорю, я как совестный.
Не, в тебе є совість.
Давайте, так как вы старше, давайте мы создадим диалог.
Було бути там.
Давайте, я вас.
Було бути на Майдані. Що ти не був? Я був 6 днів, коли дітей вбивали. Ти де був? І той другий з тобою був.
А він нас бив, вони нас били, вони нас били.
Де ви були? Вам треба стадіон 18-ту школу?
Оце бив, ти, диви,
А чому ж ви мене ображаєте? Скажіть, будь ласка, я вас бив?
Тітушки жидівські
Я вас бив?
подиви, рани на ногах.
вонючі.
Я вас ще раз питаю. Я вас бив?
А хто організував побоїща?
Вонючі тітушки.
Я ніяких організовував.
Хто? Хто організував?
Ну звідки я можу вам сказати? Скажіть, я вас бив, от ви кажете такі речі,
Дайте, де вона, де вона?
Ваша бригада, чоловік 20.
кажете такі речі. Ви ж маєте як людина, як громадянин України, написати заяву в міліцію.
Чоловік 20, да.
Написати заяву в міліцію.
Кордон, оборона.
То есть, судя по вашим словам,
Він вас бив там, да?
Сказав, там не буде стояти ця ваша небесна сотня.
Командував. Покажи. Боже, то ми зараз його візьмемо.
Герой!
Робіть.
Да. Таку жінку бити, подивися, ти.
Подивіться на мене, скажіть, я можу.
Сука, сука нещасна.
Вони нікого не напали.
Да, я була 3 місяці на Майдані в Києві, а ви сиділи тут.
Те, що ви кажете. Як вам не стидно? Скажіть, як вам не стидно? Коли серед вас дуже багато журналістів, багато різних людей, а ви зараз когось ображаєте.
Ви тут сиділи, а тепер б'єте людей.